На силу сьогодні з Приватбанку відправили платіжку до е, мене, мої клієнти, які оплачують мені за товар. Чому? Перше, в контракті Приватбанк вирішив, що е, має бути номер IBAN спереду букви П Л, хоча в мене е, цих букв немає в моїй довідці про відкриття рахунків. Ну добре, ми вказали ці букви. Пізніше вони побачили, що в нас пише, що доставка на територію України, а має бути доставка на митну територію України. Ну добре, дописали ми слова на митну територію України. Потім вони ще побачили, що в мене назва підприємства скорочено написана в контракті, а в інвойсі написано повністю, там товариство з обмеженою відповідальністю, в контракті ТОВ. І е, що, е, нехай це буде найбільшою проблемою три рази виправити контракт. Ну, виправили, відсканували, відправили, але я хочу вам сказати, що коли ви відправляєте кошти за кордон зі свого підприємства, по-перше, ви можете це робити в Україні. В Україні не йдуть перекази від фізичних осіб, а для бізнесу перекази абсолютно нормально йдуть, але для того вам треба зробити ряд бюрократичних процесів, і я записала сьогодні навіть відео про особливості валютних переказів з України на YouTube. А зараз, сподіваюся, вам це теж буде корисно, що ви будете знати, що банк завжди і не тільки до вас, а до всіх придирається. І цей контракт треба кілька разів виправляти, навіть якщо ти енну кількість років в міжнародній торгівлі. А хочете більше про міжнародну торгівлю, знати всі нюанси, всі деталі, крок по кроку, бо люди думають, знаєте, щось вихватив звітом, вихватив звітом, а, а знати треба все. І це вам допоможе, навіть те, як правильно визначати, хто платить комісію за банківські перекази і так далі. Це все є в моєму навчанні, навчання, деталі про навчання є за посиланням в шапці профілю.